Вітаю вас! Дивимось фінал турніра Aimmasters, який зіграли позавчора. Це матч між Магнусом Карлсеном та Веслі Со. Це четверта партія з чотирьох матчів. Перші дві закінчились на користь Магнуса, третю виграв Веслі Со. І це четверта Магнуса Карлсена для перемоги цілком влаштовує нічия, але він грає чорними фігурами. Це 4 кінь F6, маємо англійський початок. Магнус Карлсен грає D5, потім C5 захоплює центр, D4, А6, розмінялись, розмінялись, і Веслі Со грає G3, готує фінкування слона. І тут Девід Хоуелл, який був офіційним коментатором турніра, передбачив, що Магнус походить C4. Вони знайомі з Магнусом ще буквально з дитинства, разом ми брали участь там ще у дитячих чемпіонатах, і Девід Хоуелл добре його знає. Це справді одна з коронних структур Магнуса Карлсена. Слон G2, слон B4. Цей хід також Девід Хоуелл передбачив. У цій структурі Магнус має дуже прекрасні результати за чорних. В базі в Лічесі знайшов лише одну партію проти Владислава Артем'єва, і він її виграв атакою на королівському фланзі, на короля білих. Власне, як і в цій партії, ми також побачимо цю атаку. Коротка рокіровка, коротка рокіровка. Кінь іде на Е5, тура Е8, слон Д2, кінь С6. Хоче розміняти ось цього слона білих. Білі грають А3, слон відходить на А5 і тепер Б4. Магнус забирає на Б3, тому що якщо відходити слоном на С7, то білі зіграють F4 і ми отримаємо схожу структуру, яку бачили в одному з варіантів вчорашньої партії Ю Веньюн проти Лі Тінзі, де в даному там, правда, з переміною кольору. Тобто тут білі мають перевагу у просторі, кінь на e5 надійно захищений, а стосовно прохідного пішака С, ну, його надійно білі блокують і немає у чорних можливості, щоб він просунувся найближчим часом вперед. Тому Магнус не йде на цю закриту структуру, а в цій позиції забирає на проході, це Б. Кінь забирає на c6, важливо у проміжку забрати для того, щоб утворити ось цього слабкого пішака на полі c6. Ферзь забирає на b3. Ось і, власне, я говорив, що тут чорні виграють атакою на королівському фланзі, але де атака? По суті, окрім коня, немає жодної фігури на цьому фланзі. Та H5, ферзь c2, H4. І ось цим штурмом пішака починають чорні створювати вже перші слабкості. Тура йде на c1, логічний хід, тобто є слабкість у чорних на полі c6, і білі до неї придивляються. H3, засовують слона на поле H1, і тепер цей пішак постійно буде створювати проблеми для чорного короля, тобто постійно потрібно слідкувати за білими полями.
Поки що тут є слон на H1, але це поки що. То він не завжди буде. Ось вже грають чорні слон G4, кінь B1. Хід доволі логічний, тому що кінь має намір перейти на поле D2, звідки він буде прикривати поля F3 та E4, але дещо в майбутньому скажеться те, що тури поки що роз'єднані між собою. Білі пропонують розмін чорнопольних слонів, і Магнус ухиляється. Відходить слоном на b6, і це дуже правильне поле він обирає, тобто знає свою структуру, знає, куди ставити фігури. І здається, що куди ж цей слон стає, тут ось цей ланцюг з білих пішаків не дасть йому нічого зробити, але буквально уже цей слон працює, тобто білі не можуть забрати на c6. Якщо забирають на c6, то одразу отримують слон б'є d4. І на взяття слона слідує тура c8. І якщо забирають туру, то там, звичайно, забирає слон у відповідь. А якщо відходять ферзем, то після розміну на c1 перший ряд просідає. Тура e1, ну і треба віддавати ферзя. Ферзь f1. Отже, після ходу слон b6 на c6 поки що не можна забирати. І грає Веслі Со слон c5, активізовує слона, десь при нагоді хоче зіграти слон c5, можливо, щоб розміняти чорнопольного слона чорних. Кінь e4. Активний хід, по суті, змушують чорні розміняти білих ось цього білопольного слона. Тому що якщо його білі добровільно не розміняють, то кінь може стати на G5 і потім пригнути на F3 або зіграти слон F3 і в будь-якому випадку домогтися тому, щоб білі цього слона розміняли. І після розміну слона тут важливий варіант, правда, що F3 не можна походити, F3 напрошується, оскільки це подвійний удар на дві фігури, але в даному випадку слідує ферзь G5 з атакою на поле E3. І якщо тут забрати коня, то після ферзь б'є E3 шах не можна закриватись ферзем, тому що тура на C1 падає. Знову сказується ось це, що кінь стоїть на B1. А якщо король відходить на F1, то після слон б'є D4, знову ж таки слон на своєму місці, немає захисту від ферзь G1 з матом. Тому тут програють. Якщо у цьому варіанті після ферзь E3 забрати слона, то після ферзь б'є E3 шах, король F1, знову ж таки слон б'є D4 і знову дуже багато загроз у чорних після ферзь G1. Тому які, власне, ще варіанти? Якщо якось захищати цього пішака E3, якого білі зараз, чорні зараз атакують, То після тура Е1 тут одразу дві жертви підряд: слон б'є F3, слон б'є F3 і кінь б'є G3. Жертвами двома фігур за трьох пішаків чорні повністю руйнують перекриття короля. Зараз подвійний удар на короля і на туру, і після короля F1 відігрує спочатку слона, ферзь F2, ферзь G4, і немає толкового захисту від маневру тура E6 і тура F6. І тут у чорних три пішаки за фігуру, але ну, ось вони ведуть атаку, по-перше, є реальні конкретні загрози. По-друге, там після слон d6, ще слон d4, ще один гарний хід, який спрощує ситуацію, але переводить позицію у виграний ендшпіль. Слон б'є d4, пішак забрав, і тепер ферзь g2 шах. Ферзь забирає, пішак забирає на g2, і треба забирати пішака королем, тому що ну, в будь-якому випадку тура втрачається. Якщо король f2, то все одно чорні забирають туру, і якщо король забирає, то пішак проходить, тому треба забирати пішака. І тут дві тури і три пішаки за дві фігури у чорних, що більш ніж достатньо. Окрім того, ця зв'язка ще дуже неприємна, у чорних абсолютно виграна позиція. Тому після того, як кінь став на e4, білі одразу його розміняли, але з розміном білопольного слона буде даватись знаки ось слабкість ось цих білих полів біля короля. Тобто потрібно постійно слідкувати, щоб десь ферзь не заліз і не поставив мат на g2. Кінь d2, логічний хід, кінь нарешті виходить, вже три варіанти ми бачили, де цей кінь заважає своїм турам, тим, що він їх роз'єднує. Ну, але ось стає на d2, відганяє туру, тура e6, ферзь d3, ферзь f6 і ферзь f1. Зарані ставить ферзя на f1 для того, щоб прикрити для білих будь-які можливості для вторгнення. І тут чорні можуть вести атаку на королівському фланзі, тобто комп'ютер тут рекомендує різні ходи, наприклад, ферзь a6 або ферзь g5, ферзь f5 також можливо, ферзь f6, слон d8, десь слона переставляти на g5, тура інша на e8. Але Магнус тут обирає інший план і, користуючись тим, що у білих не так багато активних можливостей насправді, і їх фігури десь трохи прикуті до контролю ось королівського флангу, він переводить гру на фланг ферзовий. Грає тура Е на E8, тура А на B1, тура Е на B8. І тут гарний момент, слон c5 грають білі, це найкраща за них можливість, слон a5, слон b4. І по суті, якби хотів би, то Магнус вже міг би тут повторювати позицію після слон b6, слон c5, слон a5. Нічого кращого у білих взагалі немає. Але замість того, щоб повторювати позицію, хоч нічия його цілком влаштовує, він грає слон c7. Тут знак оклику саме за те, що він ухиляється від розміну слонів Від повторення позиції, не фіксує нічию, а хоче цю партію саме виграти, хоча для перемоги у фіналі його нічия більш ніж влаштовує. Грають слон c3 білі, відкривають лінію Б для своєї тури, але тепер А5. Поле Б4 прихопили, вже сюди слон не стане. F3 грають білі, стараються якось відкинути фігури чорних, слон F5, Е4. Десь хід слон F5 це насування спровокував, слон відходить на E6, тепер пішак стає на E5, ферзь E7, тура А1, ухиляються чорні від розміну тур. Але ось тим, що викликали ось це насування пішаків в чорні, то тепер після c5 вже легше відкривати ось цю діагональ. Тобто ось ця діагональ послабилась після насування пішаків, і потрібно її тримати. Грає Веслі ферзь F2, беручи під контроль поле D4, але Магнус грає просто C4 і отримує ось цей важливий позиційний фактор прохідного пішака C, який в будь-якому ендшпілі корисний. Пішак іде на G4. Можливо, в деяких варіантах це є ідея зіграти ферзь G3 і виграти цього пішака. І F6. F6 відкриває центр, оскільки поки що позиція доволі закрита, а слонам потрібен простір для того, щоб виходити. І після король H1, ну не точний хід, але насправді важко було вже щось рекомендувати. Ферзь H4 комп'ютер показує, виглядає доволі логічно, поки що не даючи забрати на E5 і створюючи ось цю зв'язку. Та в будь-якому випадку тут лише питання часу, коли чорні правильно розставлять свої фігури і знайдуть ключі до позиції білих. Після короля H1 взяття відійшов пішак з поля D4, і чорні зараз борються за контроль над полем D4, над цією діагоналлю. Діагональ зовсім не хочеться віддавати, тому слон D4 грає, але після розміну ферзь А7 і доводиться розмінювати ферзів, а після розміну ферзів вже поле D4 ніхто не може тримати, і тому ось ця пара прохідних пішаків насувається вперед. Зіграно тура c2 і d4. Моментально буквально, скільки 40 секунд було, зробив хід, залишилось 35 секунд. Дуже швидко все порахував, що пішака можна віддавати на c4, тура c8, важливий хід. І зараз на зв'язці хочуть виграти фігуру білі. Тобто важливо саме тура c8, а не тура c7. На тура c7 то там ще був хід кінь e3, і не можна забрати коня, тому що тура на c7 падає. Якщо забирати туру, то кінь забирає туру у відповідь і відходить від зв'язки. Тому тура c8 точний хід, тепер на кінь e3 можна забрати коня, тому що тура c8 захищена слоном.
Тура c8, тура на c1 і пішак іде на d3. І в білих проблеми, тобто вони не можуть одночасно, тури не можуть одночасно і коня захищати, і за пішаком слідкувати. Після тура c3, тура б'є c4, вже просто добивання. Тура забирає на c4, слон забирає на c4, тура забирає на c4, пішак іде на d2, пішака зупинити ще можуть, але після тура c7 не видно, як захищатись від мату. В партії було тура забрала на d2, і після тура c1, тура d1, забрала на d1 і поставила мат. Ось цей пішак все-таки своє фінальне слово ще сказав в цій позиції, контролюючи поле G2 для короля. Ну і в принципі тут варіантів вже не було. Після тура c1, якщо білі відтікають королем, щоб мат не отримати, тоді все одно тура c1 шах, і чорні проводять пішака і мають білі віддавати за нового створеного ферзя туру, і це, звичайно, зайвою турою легкий виграш для чорних. Така партія доволі гарна, стильна, логічна. По суті, дуже чисто зі сторони Магнуса Карлсена. Тобто безпомилково провів партію, і ось цей момент, коли він не став фіксувати нічию, яка його цілком влаштовувала, а зіграв слон c7 для того, щоб продемонструвати, що він знає, як в цих позиціях вигравати, дуже гарно. Вірю, вам сподобалось. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до зустрічі.